Пам'ятаєте той випадок, коли судно NLCsalten сіло на мілину і фактично в'їхало в подвір'я одного з норвежських мешканців? Давайте ж розберемо, що там трапилось і яка ж була причина. Судно їхало в порт Оркангер, який знаходиться в Норвегії, і в певний проміжок часу, коли воно мало повернути, тобто змінити курс, воно курс не змінило і в'їхало на двір того мешканця. Звинувачили українського другого помічника, який в той час стояв на вахті. Тут з одного боку все зрозуміло. Стояв на вахті, заснув на вахті, пропустив свій поворот, в'їхав на мілину, отримай, що отримай. Але всі забувають інший фактор. Інший фактор – втома. За останні 24 години перед зіткненням судно NLCsalten відвідало три порти. Можете уявити собі, яке навантаження отримали всі помічники і матроси. Наразі втома – це велика проблема контейнеровозів, а в частності невеликих контейнеровозів, які курсують Північною Європою. Як ми бачимо тут, другий помічник капітана о 5:30 втрапив у цю халепу. Але 5:30 ранку – це не вахта другого помічника, це вахта старшого помічника. Тобто ми тут розуміємо, що старший помічник був настільки втомлений, що його замінили другим помічником, який також був втомлений. І, звичайно, на таких судах мають виставлятися з офіцером вахти, тобто мав з ним стояти матрос на вахті. Але через те, що матроси також втомлені і їм треба буде працювати в наступному порту, їх тому на вахту і не ставлять. Втома – це була найголовніша причина, чому стався цей інцидент. І дуже пощастило, що все лишилося без жертв, що жодна людина не постраждала ні на березі, ні на судні. Бережіть себе і будьте уважні.